У мене спонтанне бажання поговорити трохи про подорожі на один день, бо сьогодні конкретно я приїхала від однієї з таких. Це була поїздка в Одесу. І, якщо говорити конкретно про Одесу і конкретно про море, то одного дня мені явно недостатньо. Це дуже зручно з логістичної точки зору. Це, тобі не треба шукати хост, ти вириваєшся зі своєї рутини не так довго, і в тебе більше можливостей вирватися з цієї рутини, бо це всього лише один день, не так критично, але морем набуватися мені тяжко за один день. Я хочу мати в запасі ще парочку, тому з Одесою ми повторимо ще надовше, сподіваюсь, не через мільйон років. Що говорити загалом про концепт одноденних поїздок? Що мене здивувало не так давно, що не у всіх людей в голові цей концепт існує. І це проблема, можливо. Якщо цим людям окей і так, можливо, це не проблема, але класно буде їм показувати, життя не обмежується одним містом і поїздками кудись раз або два рази на рік. Звісно, є купа людей, яким окей так жити, але треба, щоб вони мали опцію вибору, тобто, щоб перший варіант не був єдиним. Класно, якщо вони мають опцію вибору і обирають не мандрувати так часто, і їм з цим окей, тоді окей. Якщо вони просто не мають опції вибору і просто не подорожують, і не знають, що можна, то тоді опція вибору, її тут немає, тому важливо, щоб люди знали, що є така опція. Донат кинули. Приємно. Можливо, я викладаю це відео, коли в мене знов є допоміжна банка, бо я сподіваюся, що цю на яку кинула донат, я закрию вже <laughs> сьогодні-завтра, а відео я навряд викладу так швидко. В описі може бути посилання на мою банку або перевірений збір, де потрібні гривні, 50 копійок гривня, 2 гривні – це теж донат. Я доначу, коли в мене на карті є гривень 7, і я їх можу розділити, на купу донатів. Дрібних – так. Але якщо, 10 людей скинуть дрібний донат, це вже буде 10 людей, які скинули дрібний донат, а не 0 людей, які скинули 0 донатів. Будь ласка, розумійте це. Розумійте те, що кожна копійка важлива. Кожна копійка важлива. Так, відволіклась. Одноденні поїздки. Так, важливо, щоб люди знали, що таке можна робити. А потім свідомо обирали, чи їм робити це, чи не робити їм це. Як я до цього прийшла, то я без поняття. Це дуже прикольно. Можна влаштувати одноденну поїздку не на один день. Тоді це все ще рахується як невеличка подорож. Невеличка подорож побачити, познайомитися з містом. Можливо, таких невеличких подорожей треба буде декілька. Дуже важливо не планувати дуже багато на таку одноденну поїздку. Ви не вивезете.
А якщо вивезете в моменті, то будете вигрібати після. Серйозно. Не плануйте мільйон справ. Це дуже важливо і в звичайному житті, так само і в поїздках, тим паче і в поїздках, бо це вже мікрострес для організму кудись поїхати, вибратися з рутини. Якщо ви ще заплануєте йому купу-купу-купу активностей, навіщо? Побережіть себе, будь ласка, побережіть свій стан. Ви можете дуже повільно подорожувати. Крім того, що місто задає темп, ви теж задаєте темп. Це діалог. Не заганяйте себе. Тим паче, якщо вас дуже сильно заганяє місто в вашій уяві або по факту, то ви тим паче маєте ще дужче не заганяти себе, щоб вийти в певний нуль, щоб не бути загнаним. Навіщо бути загнаним? Це не означає, що я вам говорю прийти кудись і нічого не робіть. Це означає те, що робіть це, не біжіть. Якщо вам хочеться бігти, то біжіть. Але класно робити це усвідомлено, сенсовно. І насправді не обов'язково навіть щось планувати собі на інше місто. Це може прозвучати дуже дивно, бо ти можеш приїхати і розгубитися, але інколи віддатися цієї хвилі спонтанності дуже класно. А ще, якщо ви плануєте, треба бути готовим, що щось може помінятися, і приймати це окейно. Піде дощ, а ви не хочете гуляти під дощем, а ви собі напланували гуляти. І ось ваш план, типу, накрився. І це не означає, що ви маєте напланувати мільйон варіантів на інше. Ви можете мати запасні якісь ідеї, що б ви хотіли зробити в тому місці, з ким би ви хотіли побачитися, або якщо це нове місто абсолютно, то мати собі в голові уявлення, куди ви могли піти, але це не означає мати детальний план і 10 планів зверху на випадок, якщо кожен попередній провалиться. Ні, відпустіть ситуацію трошки, візьміть собі час на подумати і не знати, що робити. Просто зупинитися, насолодитися моментом, відчути, що ви в моменті, що ви в іншому місці, що ви десь де-інде, що з вами коїться, ви не десь там в думках далеко, в телефончику або що. Ви тут і зараз. Та, це так банально, але це вартує проговорювати і мені собі частіше. Тому проговорюю і вам. Що можу ще сказати з одноденних подорожей? Якщо ви маєте можливість кудись поїхати і відчуваєте на це сили, їдьте. Їдьте. Сили і бажання. От дуже важливо. Сили і бажання, можна поїхати самим, напланувати собі якусь поїздочку, і це теж буде окей. Но це, стільки комунікацій з рандомними людьми, не в 100% випадків, але таке може трапитися. Ви можете взагалі поїхати не спілкуватися ні з ким, ви можете поїхати з кимось спілкуватися. Це, подорож це завжди, типу, сюрприз. Незрозуміло, непонятно, які в тебе будуть сусіди по паличці, по купешці, по плацкарту, Ну, взагалі нічого не понятно. Ну, в житті взагалі нічого не понятно, а в подорожах, ну, тим паче. Якщо це звучить лякаюче, будь ласка, це не звучить лякаюче. Просто приймати те, що може бути всяке, не нариватись на непотрібні конфлікти. Подорожі — це щось непередбачуване, як і все наше життя. І боятися подорожі — це боятися жити. А навіщо боятися жити, якщо можна не боятися жити? Звісно, це дуже непонятно звучить з станом, особливо таким, який зараз у нас є в країні. Але якщо нам дана ця можливість жити, то чому б її не прожити? Можливо, під час монтажу цього відео я зрозумію, що я щось впустила дуже важливе, і я це перезапишу. Скажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи взагалі вам заходить такий варіант, що я беру мікрофон, ставлю телефон і щось балакаю вам. Чи цікаво, чи не цікаво. Можливо, ви хочете почути про щось конкретне, таку балаканину, або просто чекаєте щось, що я викладу, або не чекаєте. Усе напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво прочитати, правда, кожне сповіщення, прям як сповіщення для донату, так само і сповіщення в коментарях в ютубчику на відео дає мені просто всплеск емоцій приємних. Дякую вам, що ви є. Дивіться почастіше у віконце, а краще виходьте на вулицю. Пока.